Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
В Одесі прощалися з активістом та волонтером Дем'яном Ганулом. Щоб провести його в останню путь, близькі, знайомі, військовослужбовці та небайдужі містяни зібралися біля пам'ятника Шевченку та на алеї героїв, де вшанували пам'ять Ганула хвилиною мовчання та заспівали гімн України. Багато з присутніх прийшли з державними та червоно-чорними прапорами, які обгортали навколо себе, а також із квітами.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
На прощанні, зокрема, був присутній литовський волонтер Валдас Браткавічус. Він поділився, що одразу після похорону разом з іншими волонтерами їде на Сумщину, аби передати автівку військовим, з якими Дем'ян дружив та яким допомагав.
Особисто я не знав Дем'яна, але мої друзі знали. Не було часу самому приїхати в Одесу і познайомитися. Зараз це не так легко, бо це вбік від'їжджати з напрямку Донбасу, це не завжди зручно. Тільки зараз ми приїхали на похорон, так скажемо, познайомитися в останній день, як він тут, розповів волонтер.
Знайомі Дем'яна розповідають, що прийшли на прощання не лише тому, що це день скорботи для них, але й для того, мовляв, щоб показати, що ми не боїмося.
Втрата національного масштабу. Це дуже сильна, добра людина. В першу чергу це український націоналіст, який протягом останніх десяти років беззупинно виборював українську Одесу безкомпромісно.
І що би москалі не робили, ми точно не боїмося. І ви правильно, значить, робив наш побратим Дем'ян Ганул, все робив правильно. І ми будемо продовжувати його справу.
Мій син був з ним поруч багато разів в правому секторі. І дуже шкода, що ми втрачаємо таких людей, як Дем'ян, то справжні патріоти України.
Після чого сотні людей пішли до храму, аби віддати шану вбитому. Дружина померлого Жанна подякувала всім, хто поділяє її біль, і назвала смерть активіста не тільки своєю втратою, а й втратою Одеси й цілої України та тріумфом зла.
Дем'яне, я дякую тобі за доньку Сару. Це твоя частинка, яка залишиться тут зі мною. В її усмішці я бачу тебе. Вона ще не знає, яким був її тато, але я усе розповім. Ти був найкращим татом, хоч встиг недовго.
Вшанували пам'ять одеського активіста і у Львові. Символічно у центрі міста біля пам'ятника Шевченку люди розмістили плакати, квіти та лампадки. Нагадаємо, чотирнадцятого березня в центрі Одеси невідомий відкрив вогонь по перехожому та втік з місця злочину. Далі в ем ве ес офіційно підтвердили вбивство активіста і волонтера Дем'яна Ганула. Фото стрільця з камер спостереження поширила поліція. Тоді міністр внутрішніх справ Ігор Клименко оголосив, що бере розслідування вбивства Ганула під особистий контроль. Згодом підозрюваного затримали. Ним виявився сорокашестирічний військовослужбовець Сергій Шалаєв, який на момент скоєння злочину перебував у ес зе че. Йому повідомили про підозру за двома статтями – умисне вбивство, вчинене на замовлення, та незаконне поводження зі зброєю. А вже шістнадцятого березня Київський районний суд міста Одеси обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За скоєне чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Загалом слідство розглядає три версії, які могли стати причиною вбивства активіста. Замовне вбивство у зв'язку з професійною і громадською діяльністю Ганула, особиста неприязнь до нього, а також так званий російський слід через проукраїнську позицію активіста. Додамо, що Дем'ян Ганул – тридцятиоднорічний український громадський діяч, волонтер, блогер, зоо- та екозахисник. Відомий проукраїнською позицією, відстоюванням української мови та ідентичності. Також Ганул неодноразово був гостем інформаційних стрімів на телеканалі ен те а. Софія Фенко, телеканал ен те а.